Добрий день. З вами канал Гіперактивний і нова страшна історія. Який счёт страшної історії, я вже забувся, не помню. Але, коротше, страшна історія. Ви що там? Було це, як завжди, коротше, давно. Жили собі дід із бабою. Дід із бабою. Дід був з великими косима, а баба була лиса з бородою. Оце було так. Коротше, їх завжди путали. Хотіли вони мати дітей. Ну, у них не було дітей, вони вже старі, в них не було дітей. І дід взяв, вирубив дровеняку, таку здорову дровеняку. Баба взяла коляску, її поклала і колесала цю дровеняку. Хотіла мати синочка. І, коротше, дід з бабою, походу, здуріли. І вони подумали, що то дровеняка, то їхній синочок. Вони здуріли, понімаєте? Коротше, баба хотіла назвати сина Івасик, а дід Телесик. Вони його назвали Івасик Телесик. Одного дня дід, той, що здурів, то я з бабою, і того, що були великі коси, взяв, поклав цю дровеняку в лодку і сказав: "Син, йди налови риби". Дровеняка тупо посеред ставка лежала, де не ворушилась. Потім дровеняка з лодкою перевернулась і потонула. Дід з бабою, де нічого не задумуючись, подумали, що дровеняку вкрала баба Яга. Така здорова баба з пухирами і з прищами, які сиві коси. Коротше, вона, та баба Яга його не крала, а дровеняка просто потонула. Але баба Яга вкрала другого хлопчика. Його звали просто Івасик Телесик так само. Коротше, вона його хотіла взяти, спалити в печі і жарити. Ну, коротше, з'їсти. І цей. Але хлопчик з'їв бабу Ягу. Він був дуже голодний.
Не розстав.
Ти.
Так от, хлопчик з'їв бабу Ягу і став жирним, як колобок. Такий жирний, такий був кабан. Потім на нього напала криса. Криса Шредер. Він її взяв, роздавив. Криса Шредер була розчавлена. Біг Петя П'яточкін, сказав: "Я тебе з'їм, колобок". Він його розчавив. Біг марсіанин, він його розчавив. Біг там ще якийсь чувак страшної історії, я просто вже забувся. Він його розчавив. Біг бегемот, бегемот його з'їв. Про бегемота ви знаєте в слідущій страшній історії, а ви дослухайте цю. Бегемот пішов до баби з дідом і сказав: "Я Івасик Телесник". І з тих пір дід, баба з'їли бегемота, і бегемот полетів у небо на Юпітер. А баба з дідом построїли замок і продавали там семочки. Так закінчилась страшна історія. А потім семочки вкрав той самий бегемот. І ми їх з'їли. До побачення.